З початку року від платників Запорізького регіону до державного і місцевих бюджетів сплачено понад чотири цілих вісім десятих мільярда гривень податків та чотири цілих дві десятих мільярда гривень єдиного соціального внеску, що разом більш ніж як на один мільярд гривень більше за аналогічний період минулого року. Про це повідомив начальник головного управління Д Ф С у Запорізькій області Олексій Кавилін на прес-конференції, присвяченій результатам роботи фіскальної служби області за дев'ять місяців поточного року. Керівник фіскальної служби регіону підкреслив, що незважаючи на зміни у законодавстві та складні економічні умови, запорізькі платники забезпечують стабільні надходження до бюджетів усіх рівнів та соціальних фондів. Зокрема, протягом останніх дев'яти місяців до державного бюджету перераховано понад два мільярда гривень, а щомісячно державна казна поповнюється щонайменше на двісті тридцять п'ять мільйонів гривень.
Перший бюджетоформуючий податок – це податок на додану вартість. Його бізнес сплатив майже сімсот вісімдесят два мільйони гривень. Податок на прибуток бізнесом сплачено триста вісімдесят два мільйони гривень. Податок на доходи фізичних осіб, як ви всі знаєте, з початку року змінилось, змінився розподіл і двадцять п'ять відсотків від ен де еф ел спрямовується до державного бюджету. Ця сума складає сімсот вісімнадцять мільйонів гривень.
Олексій Кавилін також відзначив, що на підтримку Збройних сил України платники Запорізького регіону сплатили понад сто дев'яносто один мільйон гривень військового збору. При цьому щомісячні надходження зросли від п'ятнадцяти мільйонів гривень торік до нинішніх двадцяти одного мільйона гривень.
Місцевих податків від бізнесу з початку року було сплачено два і вісім, майже вісім мільярда гривень. Середньомісячні надходження складають триста — триста десять мільйонів гривень. По основних податках. Бюджетоформуючий податок, як завжди, залишається, це податок на доходи фізичних осіб. Його бізнес сплатив один і два мільярди гривень. Хочу звернути увагу на сплату єдиного соціального внеску. Роботодавці сплатили його майже чотири і два мільйони гривень. Приблизне надходження, приблизні надходження складають чотириста шістдесят — чотириста сімдесят мільйонів гривень. Ці дані перевищені від запланованих на двісті шістдесят шість мільйонів гривень.
За словами начальника Г У Д Ф С області, з початку року запорізькі податківці здійснили чотириста шістдесят чотири документальні перевірки юридичних осіб, що на двісті двадцять менше, ніж торік.
Якщо ми побачимо, візьмемо всіх підприємців, а у нас їх в Запорізькій області сорок шість і шість тисяч підприємців, і подивимось на підпри-, бізнес, який Перевіряли, то це майже нуль цілих вісім десятих відсотка. Це майже, шановні, не, не один відсоток. І від цих підприємств, підприємств надійшло до бюджету шістдесят мільйонів гривень.
Водночас головний податківець регіону акцентував, що посилений наступ на тіньовий бізнес приніс свої результати. У сфері економіки оперативні співробітники викрили дев'яносто два злочини, половина з яких – ухилення від сплати податків. сімдесят чотири кримінальних провадження належать до категорії тяжких та особливо тяжких злочинів.
За кримінальними провадженнями порушники відшкодували державі майже тринадцять мільйонів гривень. Ліквідована діяльність центру мінімізації, двох конвертаційних центрів. Загальний обіг проконвертованих коштів складає приблизно двісті дев'яносто мільйонів гривень. Приблизні та ймовірні втрати бюджету на рівні шістдесят мільйонів гривень. У сфері протидії розкраданню бюджетних коштів та їх легалізації розпочато шістнадцять кримінальних впроваджень. Проводиться посилена робота з протидії незаконному обігу підакцизних товарів. За незаконне виготовлення, зберігання та реалізацію товарів підакцизної групи порушено чотирнадцять кримінальних справ. Припинена діяльність чотирьох підпільних цехів з виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв. Перекрито канал постачання незаконного виготовлення алкогольних напоїв із зони проведення АТО. А на початку вересня тютюнової контрабанди з Росії та Білорусі.
Наприкінці прес-конференції керівник фіскального відомства закликав громадськість брати активну участь у заходах з протидії корупції у податкових органах, а також відповів на запитання журналістів.